Хай день буде добрий. Не май сто гривень, май сто друзів. Дзвонить зараз е, Людочка Будко і каже, до речі, третя членкиня клубу клубу борщотворців і тістотворців. Ті, хто першими заходять у клуб, це вже є професори моєї майбутньої гастрономічної академії. Е, І так, це і каже, мені треба горщик, позичиш горщик. Кажу, добре, на Коровай фест Людочка буде варити для нас суперборщик. Значить, оцей горщик десь півтори літри, десь. Але це все при, приблизно, тому що це все треба вимірювати. Хочете, дівчата, приїздіть, беріть стопочку сто грамів і вимірюйте по грамах. Тепер Людочка каже, мені треба більшенький, такий, як ти ставиш у піч. Ну ось, будь ласка, півторашка, тут три літри. Ну, може бути триста, три двісті. Людочка каже, та це таке мале щось мені. Тебе є більше, який найбільший? Кажу, та п'ятнашка є, п'ятнадцятилітровий. Але ж п'ятнадцятилітровий це золільник, він же ж не влазить у піч. Вона каже, ага, а ось оце вже шість літрів. Дивіться, яка різниця. Я казала Люді, що я покажу її, вона побачить. Да, будь ласка, Людочко, залишаю вам цей горщик, ставлю, ставлю в піч і варіть у нього борщик. Але він велетенський, його витягувати важко. Уявляєте, дивіться, яка має бути атлетка господиня, щоб підчіпати. Ну, можна тою ганчіркою витягати, ну, рогачем зручніше. Атлетка — це пустий та важкий, а якщо повний. Так що це вам така різновеликість горщиків. А я щаслива, що вона мене про це запитала, бо це ж моя тема дисертації. Тема моєї докторської дисертації – глиняний посуд у традиційній культурі харчування українців. Ви бачите, моя дисертація в дії, вона в практичному застосуванні. Ну, ну я щаслива. Це для науковця дуже, для мене це дуже велике щастя, що вона не в шуфляді десь там лежить, і я на неї ту шуфляду пантофлею при, при, цей, припихаю, а дисертація в дії.